Цієї ночі у Джорджії відбулися перші дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом, які у листопаді знову зійдуться в гонці за президентське крісло. Але поки що жоден із них офіційно не є кандидатом від своєї партії. Докладніше далі. Дебати, організовані CNN, були незвичні тим, що відбулися до початку осені виборчого року, без живої аудиторії, з вимкненими мікрофонами під час реплік опонента, без нотаток і суфлерів. Але це не знизило градус дебатів. Однією з ключових тем стала війна в Україні. Ведучі запитали Трампа про його ставлення до мирного плану Путіна, що передбачає відмову Києва від НАТО та виведення військ з окупованих територій. Трамп відповів, що не підтримує ці умови. Водночас він звинуватив Байдена в тому, що війна взагалі почалася через його слабкість. Трамп заявив, що під час його президентства Путін не почав би вторгнення, бо поважав би його більше. Байден відповів, що підтримка України є необхідною для запобігання подальшим агресивним діям Путіна, включно з можливими атаками на країни НАТО. За його словами, Трамп не розуміє, що припинення підтримки України зробить світ небезпечнішим. Друга важлива тема – конфлікт на Близькому Сході. Трамп розкритикував підхід Байдена до конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, заявивши, що за його президентства Іран не мав би грошей підтримувати Хамас, а Байден не дозволяє Ізраїлю завершити справу. Байден відповів, що працює над триетапним планом перемир'я, який передбачає звільнення заручників і припинення вогню. І це єдиний шлях до миру. Джо Байден і Дональд Трамп – найстарші кандидати в президенти США в історії. Ведучі дебатів спитали в обох учасників, чи може вік стати їм на заваді. Байден заявив, що його вік не завадить ефективному керівництву, згадавши свої досягнення, тоді як Трамп похвалився успішним проходженням когнітивних тестів. Байден також згадав судовий вирок Трампу за приховування виплат Стормі Деніелс. Трамп заперечив обвинувачення, назвавши Байдена брехуном. Щодо економіки, Байден підкреслив створення рекордної кількості робочих місць, тоді як Трамп стверджував, що залишив найкращу економіку за всю історію. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.